Під час чергового заняття вихованці вокально-хореографічної студії «Чайка» відпрацьовують козачий вітальний танець. Щоправда, під час уроку одягнуті не в яскраві костюми, а в трико, але з шаблями та хустками. Єлисей вже понад десять років займається в цій студії. Розповідає, вже й визначився зі своєю майбутньою професією. Буде хореографом. Хлопець вправно виконує танці різних народів світу, але зазначає, найбільше полюбляє рідні, українські.
Привели мене, мені розповіли, що тут будуть шаровари, що тут будуть е, чоботи козацькі. І мені це сподобалось, і ось тут затримався ось так. Є якийсь ось дух козацтва, ось, допустимо, е, є. Ну, взагалі подобається вивчати різні регіони України, тому що вони, вони різноманітні, у кожної, у кожного номеру, у кожної національності свій характер, своя манера виконання танців.
Катерина згадує, прийшла до «Чайки» ще чотирирічною дівчинкою і загалом вже тут тринадцять років. Дівчина каже, найбільше полюбляє український гопак, а також татарські та болгарські танці. Впевнена, хореографія – це її життя. В майбутньому теж планує стати хореографом, а ще хоче танцювати в ансамблі Вірського.
Ми всі дуже сумуємо за онлайн, за офлайн конкурсами очними, тому що зараз ми приймаємо участь у конкурсах тільки дистанційно, офлайн. Ось, але ті емоції, які ти переживаєш на сцені, коли отримуєш гран-прі чи перше місце, їх неможливо отримати через інтернет.
Вокально-хореографічна студія «Чайка» відома не лише в Запоріжжі та за його межами, а й за кордоном. Це гордість міського палацу дитячої та юнацької творчості. Студія має більш ніж півстолітню історію. Вона працює за репертуарним планом, до якого включені танці Запорізького краю, різних регіонів України, а також танці народів світу. Мистецтву хореографії та співу тут навчаються близько трьохсот дітей віком від чотирьох років. Художній керівник – заслужений працівник культури України Юрій Трубчанінов. В нинішньому році виповнюється двадцять років, як він очолює цей колектив. Вважає, що його вихованці найкращі.
Мені пощасли, пощастило, вони добрі, вони з розумінням, розуміють, для чого вони прийшли сюди. Вони мають свою мету. У нас саме народна хореографія, народна сценічна хореографія. От, інколи я їм даю матеріал, той, що ближче до фольклору, основи, основи, з чого все почалося, щоб вони розуміли це. Чому ми танцюємо зараз отак от, а раніше вони отак от танцювали. Ми навчаємо дітей, це вокал, народна пісня, сольний спів обов'язково, О, тому що діти бажають цього, вони ж себе уявляють завжди зірками. Ну і це, я вважаю, що так воно і повинно бути. Щоб чого-то, чогось до, досягти, треба намагатись бути лідером. І в хореографії, в народному танці, в класичному танці. Бо у нас навчальна програма – це і класичний танець, і народно-сценічний танець. От, і в вокальному співі.
Також ця група вокально-хореографічної студії «Чайка» готує прем'єру – мексиканський танець «Авалюлька». Показати його глядачам планують навесні під час звітного концерту. Вокально-хореографічна студія «Чайка» має чимало нагород, в тому числі і міжнародного рівня. Колектив – володар багатьох гран-прі і на цьому не планує зупинятись. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.